Вітаю! В ефірі програма «ПроТворче». І саме тут ми говоримо про мистецтво, про культуру та людей. І сьогодні до мене на гостину завітала співачка Олена Глиняна. Вона ж виступає під псевдонімом Dilena Moon. І сьогодні ми познайомимося із її творчістю. Вітаю вас!
Вітаю вас, всім привіт.
Олена, скажіть, будь ласка, ви займаєтеся, наскільки я дослідила вашу біографію, ви займаєтеся музикою ще з дитинства. От мені цікаво було, коли перед вами була, знаєте, така палітра, куди піти, чим займатися в дитинстві, чому обрали саме музику?
Я скільки себе пам'ятаю, я завжди співала з самого дитячого садочку. Я була там найкращою співачкою. Це, мабуть, щось те, з чим я народилася, те, з чим я завжди жила. І це прям от моя душа, це те, чим я хочу ділитися, надихати, допомагати, навіть лікувати своєю музикою. Це те, з чим я, мабуть, народилася.
Угу, тобто це у вас такий поклик душі, саме правильно був душа обирала ваше таке хобі.
Так, так, так. Я завжди співала скрізь. <laughs>
Зараз, от знаєте, вже минуло скільки часу, і враховуючи те, що вже такий свідомий вік, правда, по факту можна було б там обрати собі якесь інше хобі, можна було б закинути і сказати, та це я, типу, у дитинстві музикою займалася, зараз не серйозно, там так. Ви все рівно продовжуєте займатися музикою, хочете розвивати свою творчість, своє ім'я, так, зробити відомим. Музика тепер для вас що є?
Це моє самовираження, це те, чим я можу надихати, допомагати людям пережити якісь етапи життя складні чи, наоборот, дуже гарні. Це те, чим я живу, це моя душа.
А скажіть, будь ласка, чи є для вас взагалі от музика, виступи, вокал такою, як знаєте, терапією?
Да, так, <laughs> є. Це я навіть коли співаю, я будто
Мозок розслабляється, так?
розслабляюся, це як я в другий
Наче в інший вимір потрапляєте.
вимір. <laughs> Так.
Угу. Тобто для вас це як такий спосіб ще не тільки себе розвивати, але ще, можливо, відпочивати від якоїсь буденності, від того, що там якихось паніки, можливо, якоїсь страхів, можна сказати про таке?
Так, так, я розслабляюся цим, я відвлікаюся, якщо щось трапилось, поспіваю і зразу легше на душі. І це як терапія, так.
Дуже цікаво те, що ви родом з Білорусі, так? Ви переїхали в Україну в 2013 році.
Так.
Правдива поки що, да, біографія, так?
Да, так.
І ви чекаєте зараз на отримання, власне, громадянства, так? Громадянства України, українки, так?
Мгм. Так, дуже. <chuckles>
Скажіть, будь ласка, Україна для вас стала домівкою за ось цей час, уже 10 років, так, більше навіть уже, так?
Звісно, Україна для мене стала домівкою. Я дуже люблю це місце. Я завжди хочу повертатися в Україну. Так, я сумую за своїми батьками, за родиною, але ж Україна для мене зараз стала домівкою. Тут моя сім'я, тут я займаюся своєю творчістю. Україна для мене – це мій дім.
Угу. А що найбільше вас, знаєте, так, гріє серце, гріє душу саме в Україні? Чим вона вас ось так от підкупила? Що в ній є такого, що змушує вас, от, враховуючи те, що ви тут не народилися, так, вас немає тут рідні, а вважати, що от вона для вас другий дім?
Тут все дуже развито, <laughs> тут дуже гарно все.
Угу.
І люди такі дуже душевні.
Угу.
Я не знаю, гостинні дуже, так.
Гостинні.
Тут якось, от, навіть я тут жила, мабуть, у прошлому житті.
Угу.
<chuckles>
Так, вас знову душа приводить, так, до музики і до України.
Так, я вірю в це. <chuckles>
Добре, скажіть, будь ласка, нині ви дебютували як взагалі вокалістка і презентували свою першу пісню українською, так? Що, власне, змотивувало вас увійти в український музичний простір?
Я дуже хотіла підтримати Україну, українців у цей час. І я запропонувала своєму чоловіку, попросила його, щоб він написав мені текст про Україну, про перемогу, щоб надихнути українців до перемоги. Він написав для мене текст, я написала музику.
А він раніше мав хист до цього?
Так, він писав для мене англійською мовою першу пісню, але ж ми її поки що відклали. Ну, ми її зробимо трішечки пізніше. І получилася така гарна пісня, яка, я бачу, що вона подобається людям, що вона надихає, що вона допомагає пережити ці складні часи. Я чую і читаю дуже багато гарних відгуків на цю пісню.
Вона вже звучить і на радіо багатьох, і це і онлайн, і регіональне радіо, і британське радіо. І вона потрапила до американського плейлісту жіночих пісень на Spotify. Пісня подобається людям, і я дуже рада, дуже рада, що я можу допомагати таким чином.
Давайте ще ви частково сказали про те, що слова були вашого чоловіка, музика, власне, ваша. І ще дуже важливо про те, що частинка була взята от текст, правильно, ще й з заповіту Тараса Шевченка. Чого обрали саме Кобзаря?
Тому що це слова дуже зараз актуальні. Поховайте та вставайте – це дуже актуальна тема зараз. І тому в них такий дух козацький, незламності українського народу. Тому саме це вірші. Ці вірші ми взяли.
Коли ви співаєте цю пісню, що відчуваєте? Можливо, як вона на вас впливає?
О, я відчуваю прям таку силу, якою я можу надихнути, допомогти, на перемогу надихнути, на віру в себе, на віру в життя, на віру в Україну. Мені дуже подобається співати цю пісню.
Олена, дивіться, ви вже частково говорили, але нагадаємо нашим телеглядачам, що це перша ось ця пісня «Переможем», це перша пісня українською. До цього ви співали іншими піснями, іншими мовами. Це англійська, арабська, французька, турецька.
Турецька, французька, всім.
Так.
<laughs>
Наскільки складно вам було ось, знаєте, саме українською піснею і виходити з нею, і вивчати її?
Не так складно, як арабською, <laughs> скажу так. Але ж є моменти, які дуже відрізняються від мови, якою я спілкуюся. Але ж я працюю над цим. Я працюю, я читаю. Мені подобається співати українською, вона така дуже, дуже певуча, дуже красива мова.
Так, вона така легка, ніжна.
Так,
Це, знаєте, така ще раз мотивація для наших глядачів, щоб спілкуватися українською, знаєте, така лагідна українізація.
є таке.
Які відгуки ви чули, оскільки пісня стала такою популярною, так ось, і ви намагаєтеся просувати її, так, ну, говорити про себе, говорити про те, що ось вона є, так, є можливість послухати, перейнятися. Які відгуки ви чуєте від слухачів, від людей, від рідних, можливо?
А що вона...
Від рідних, від рідних.
О, ріднім моя пісня дуже подобається. Вони слухають її прям, ну, на репіті. <laughs> Якщо вона попадається десь в інтернеті, в соцсетях, мені говорять, ми слухаємо прямо до кінця, вона дуже надихаюча, дуже мощна, у тебе такий голос мощний, ну, от, міцний.
Угу. Угу.
Подобається дуже. Вони прям слухають від початку до кінця.
Угу. І слухачі, які не знайомі для вас, ви, можливо, чули якісь відгуки про цю пісню, можливо, в когось був, знаєте, такий поганий настрій, уже, знаєте, якась, можливо, така стадія депресії, можливо, така, і пісня підняла, заохотила, додала трохи енергії.
Ну, таке прям я не чула, але дуже багато відгуків такі, що вона дуже надихаюча, що вона допомагає, що прям от дуже хочеться її чути
Угу. І слухати, і слухати, і зранку, і вдень, і ввечері.
і слухати.
Я пропоную, знаєте, зараз зробити такий експеримент, щоб ви виконали пісню для наших глядачів.
Так.
І сподіваємося, що ваш вокал, слова і вашого чоловіка Артема, і Тараса Григоровича Шевченка будуть надихати наших глядачів. Ну що ж, пропоную просто зараз це перевірити.
Є земля чудова і співуча, де барвінком розквіта весна, де Карпати і Дніпро ревучі, щирі люди, пісня голосна. Жили там вони, не знавши горя, діточок своїх плекавши цвіт, як застала їх страшная доля, нагадавши батьків заповіт. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Вільні, сильні можем, вірим, переможем, за свою свободу разом допоможем, і засяє сонце, і зрадіє небо у своїй сторонці в мирі заживемо.
Крізь віки лунала наша мова, колосились ниви запашні, плюндрувати не дамо нікому, ані крихти нашої землі. Наші браві хлопці козаченьки поховають враже бадилля, буде вільна і квітуча ненька Україна, матінка моя. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражий злої кров'ю волю окропіте. Вільні сильні можем, вірим переможем, за свою свободу разом допоможем, і засяє сонце, і зрадіє небо у своїй сторонці, в мирі заживемо. Повертайтесь, прилітайте, любий обійміте. Ми вільні, ми сильні, за свободу переможем, буде вільна і квітуча Україна, матінка моя.
Ну що ж, любі телеглядачі, ми знову повертаємося до спілкування. І хто щойно до нас приєднався, хочу сказати, що це програма «ПроТворче». Тут ми говоримо про мистецтво, культуру та людей. І, власне, сьогодні до нас на гостину завітала ось така творча, цікава особистість, співачка Олена Глиняна, вона ж Dilena Moon. І, власне, щойно ви чули її дебютну українську пісню «Переможем». Олена, дякую вам за вокал, не знаю, як наші глядачі, але я, знаєте, точно надихнулася, мене вона змотивувала, збадьорила. Тож дякую вам за це. Ви, власне, як, прокайфували ось тут співати у студії?
Дякую вам. <laughs> Так, це для мене дуже приємно, дуже, дуже новий досвід, так.
І новий досвід, я так думаю.
Я дуже вдячна вам.
Так, і вам дякую, що ділитесь своєю творчістю. А знаєте, ще б дуже сильно хотіла поцікавитися, оскільки я вас представляю як Dilena Moon, і, власне, титри у нас ідуть саме такого формату. Хотілося б дізнатися, чому ви вирішили обрати псевдонім. Давайте почнемо з цього. Чому виникла потреба створити псевдонім?
Dilena Moon. Moon – це те, що я завжди любила малювати скрізь. Я малювала місяць, який в темряві світить на воду, і така луна, світла дорожка. І я підписувала знизу Moon <laughs> англійськими літерами. І я навіть себе асоціювала з цією луною, з цим місяцем, який світить у темний час і надихає на щось світле.
Знаєте, таке світло посеред темряви, можливо, якось так.
Так.
Угу.
Так. А Ділена – це моє ім'я Лена, плюс перша літера мого дівочого прізвища Давиденка, перша літера Ді, Ділена, так от склалося. Dilena Moon.
Угу. Як взагалі вам сприймати себе під щось новим? Тому що кажуть, що якщо ти змінюєш своє ім'я, якась інша енергія, якісь інші можливості, ви це на собі відчули?
Я дуже давно взяла до себе цей псевдонім, ще коли я працювала в Арабських Еміратах, це було 2011, мабуть, рік.
Угу.
Тому для мене це дуже вже таке прям моє ім'я, Dilena Moon, <laughs> рідненьке.
Рідненьке ще одне, так? Зрозуміло. Олено, скажіть, будь ласка, чи складно взагалі, знаєте, таке аналітичне питання зараз у мене назріває, чи складно взагалі себе продвигати, от показувати іншим свій продукт, говорити, ось є я, ось є моя пісня, у якої є місія зараз, в 2024 році?
Якщо чесно, складно. Я представляла це, що буде легше, але ж це такий тяжкий путь. Але мій чоловік мені дуже допомагає, дуже прям дякую йому. Але ми справляємося.
Угу. Бували, наприклад, такі моменти, коли... Тому що я розумію, для того, щоб тебе почули, треба стукати. Для того, щоб двері відкрили, потрібно як мінімум постукати. І я розумію, що це ще надусилля, тобто записані так слова, музика, пісня, а треба ще постійно говорити, якось нагадувати, просувати. От енергія на це, що давай, а давай про себе ось тут заяви, а давай про себе ось тут заяви. Де у вас це всередині воно, знаєте, народжується і не згасає? Ось така мотивація постійно про себе говорити.
Ну, я хочу співати, я хочу бути співачкою, це мотивує. Я завжди це любила, люблю співати. Тому я знаходжу цю енергію в себе, щоб зробити там Наступний рілс якийсь, дуже прошу чоловіка, поїхали там щось поснімаємо, поїхали там туди щось ще познімаємо, а давай напишемо, до мене прийшли такі слова, така музика, давай ще одну пісню напишемо.
Угу.
<laughs> Я навіть іноді така засипаю, якусь пісню чую і думаю, якщо зараз не запишу, то на ранок точно забуду. Це просипаєшся, записуєшся на диктофон, там слова. Потім показую чоловіку, говорю, давай доробимо, буде нова гарна пісня.
Да, до речі, ви вже заговорили про продовження. Тобто ось ви дебютували із піснею «Переможем», і далі у вас є вже новорічна пісня, так, така різдвяна. І далі ваша творчість розвивається, тобто ви іще налаштовані писати далі українською, я так розумію, правильно?
Так, так, українською, так.
Угу. Про що ось ця ваша творчість наступна, ось ці ідеї, ось ці нічні записки собі в замітки чи на диктофон?
О, наступна пісня, вона якраз про, ну, складні відносини.
Угу.
Вона така, щоб допомогти людям, яким вона відгукнеться, пережити якісь складні етапи свого життя. Вона буде драматична. <laughs>
Угу. Тобто таким чином ви переходите у такий момент, що можна собі дати трошки і слабинку, так, переможемо, це, знаєте, така, ну мені, я так відчула собі, така мотивація, зібралися, пішли. Наступна пісня буде така, щоб трішечки розслабитися, можна дозволити собі поплакати, постраждати.
Може так, але ж вона буде така міцна також пісня, така поп-рокова.
Угу.
І вона буде, да, мотивувати, то, щоб пережити якісь складні моменти.
Угу. Ви і в цій пісні також будете музику писати, правильно я розумію?
Так, ця пісня вообще була написана мною дуже-дуже давно, ще в коледжі. Вона була російською мовою, ми її переклали, мій чоловік, в основному мій чоловік її переклав.
Угу.
І зараз ми її ще змінили. <laughs> Вона навіть 3 рази помінялася.
Угу.
І, може, це буде вже не та пісня, тому потім зробимо. <laughs> Це буде трішки нова пісня, але ж дуже класна должна бути.
Така трансформована. Олена, ще б хотілося б дізнатися, наскільки складно писати музику? От вам.
Вона якось приходить легко. От, Головне, щоб було натхнення.
Угу.
От якщо є натхнення, особливо вночі якось, коли я засинаю, воно якось само йде. <laughs> Я вже записую, записую, щоб не забути.
І сна вже немає, сну вже немає, є тільки творчість.
Так, <laughs> так, я дуже погано сплю.
<laughs> Тому що в голові то слова, то музика.
Так. <laughs>
<laughs> Зрозуміло. Я хочу подякувати вам за спілкування. Дякую, що ділитеся своєю творчістю. Бажаю вам натхнення і, звісно, розвитку вашій творчості.
Дякую.
Спасибі за розмову. І також хочу подякувати вам, любі телеглядачі, за те, що ви були разом з нами.
Дуже дякую.
Побачимось на телеканалі ВІККА.